Прокидайсь, не лінись, всім навколо посміхнись і вперед назустріч справам, хай цей день буде цікавим. Любі малята, запрошую вас разом зі мною вивчити вірш, який називається «Хитрий зуб». Послухайте, будь ласка, уважно. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане. Ну що ж, спробуймо вивчити вірш. Повторюйте за мною та дивіться на картинки, які будуть вам слугувати підказками. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане. А зараз повторімо весь вірш. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А якщо дасте сметани, вмить боліти перестане. Молодці, діти, ви гарно старалися. Спробуйте тепер без мене. Любі малята, сподіваюсь, що ви гарно провели час та вивчили цей вірш. До побачення, до зустрічей!